Агугугу Kids Channel!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, Сашко!
О, привіт, Маричко.
Привіт, друзі! Я сьогодні так швидко бігла, хвилювалася, що запізнююся. В мене серце так калатає, так калатає, мов хоче вистрибнути.
Не хвилюйся, серце насправді не може вистрибнути.
Я знаю, знаю, але воно працює за двох.
Не може бути. Тоді інші органи теж повинні працювати швидше, а усьому винні ноги, які бігли швидше.
Ні, у всьому винна голова, яка вирішила, що я запізнююсь, а серце досі калатає, уявляєш?
Тоді у мене питання до лікаря Лікарчука. Чи завжди серце б'ється однаково швидко? І чи може воно взагалі вистрибнути?
Розкажіть, розкажіть нам, будь ласка, лікарю.
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Я ваш друг лікар Лікарчук. І, як завжди, радий відповісти на всі ваші запитання. По-перше, серце не може вистрибнути, бо в нього немає ніг. По-друге, що таке серце? Серце – це особливий м'язовий орган, здатний пристосуватися до потреб організму. У спокійному стані воно б'ється спокійно і рівномірно, і таким чином забезпечує рівномірний енергетичний і кисневий баланс. Але коли ми напружуємося, наприклад, займаючись спортом, або як Марічка бігла сьогодні, щоб не запізнитись, то серце б'ється швидше. Під час руху м'язам необхідно більше кисню, тому серце перекачує кров із більшою інтенсивністю. Уночі биття серця і температура тіла найнижчі, тому що ми перебуваємо у спокою і наш організм відпочиває, щоб вранці були сили грати, бігати і стрибати. Але сильно не навантажуйте своє серце і інколи відпочивайте ще вдень. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Я чекаю від вас нових запитань. З вами був ваш вірний друг Лікар Лікарчук. Бувайте здорові!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.